Чи варто грати в Alien Isolation у 2024 році? Відповідь на це запитання я спробую дати в невеличкому огляді цього неймовірного екшен-хорору. Ви на каналі khoma, мене звуть Андрій. Alien Isolation – гра від розробників стратегії Total War британської компанії Creative Assembly, яка в 2005 році була придбана корпорацією Sega. Реліз гри відбувся у жовтні 2014 року, тобто нашому екшн-хорору вже майже 10 рочків. Але повірте мені, ніякого дискомфорту від графіки або геймплея ви не відчуєте. Так про що ж, власне кажучи, гра Alien Isolation? З назви вже стає зрозумілим, що ми маємо якогось чужого та якусь ізоляцію. І перша асоціація, яка спадає на думку, це фільми жахів про інопланетну істоту під назвою саме «Чужий». І все правильно, друзі. Так воно і є. Гра не те щоби пов'язана з кінофільмами, я би сказав навіть більше. Це є своєрідне продовження першої частини. Розробники вигадали такий сюжет, який легко вписався між першою та другою частинами кінофільмів. Події гри відбуваються за 15 років після катастрофи на кораблі Ностромо. Та й головний персонаж гри Аманда Ріплі є дочкою головної героїні з фільмів. Ось ми і підібралися з вами до сюжетної лінії нашого пригодницького хорору. Одразу попереджаю, про сюжет ми будемо говорити дуже коротко, поверхнево та узагальнено. Не хотілося би заспойлерити гру і у вас би відпало бажання в це пограти. Особисто я не дивлюсь огляди ігор, в які я не грав, де автор дуже скрупульозно розповідає, що робилося спочатку в першій главі, далі в другій, далі в третій і так далі. Мені здається, ефект несподіванки – це одна з найголовніших складових ігор, а особливо хорорів. Так ось, ми з вами граємо від першого обличчя за Аманду Ріплі, яка прибуває разом з двома товаришами на космічну станцію Севастополь в пошуках хоча б якоїсь інформації про долю своєї матері Елен Ріплі. Одразу ж після потрапляння на станцію Аманда розуміє, що тут коїться дещо кепське. Станція просочена кров'ю, трупами та безладом. Згодом після зустрічі з чужим наша первинна ціль замінюється іншими – виживання та втеча в безпечне місце. Як я й обіцяв, про сюжет більше ні слова, ну хіба що ще трішечки далі. А наразі поговоримо про геймплей нашої гри. Його можна описати коротко. Всі наші переміщення по мапах ми здійснюємо від одного телефонного апарату до іншого, які слугують нам точками збереження гри. Зберегтися можливо тільки в місцях, передбачених розробниками, а ще є автозбереження, яке в основному спрацьовує при переході з однієї локації в іншу. Так що звук всаджування нашої чіп-карти в апарат є, мабуть, самим бажаним та кайфовим. Хто грав, той зрозуміє.
Левову частку гри по причині відсутності відповідної зброї ми змушені проходити у стилі стелс. Шафи, тунелі, різні закутки, пересування тільки навприсядки – це все допомагало нашому персонажу виживати в умовах оточення ворогами. І повірте мені, іноді деякі локації давалися ну дуже важко. Постійно навколо нас ходить. Перебіжками така, аби ж я знав, куди бігти. А, мені треба Мені треба було затримати дихання. А взагалі-то ми весь час рухаємося до світлого майбутнього, на шляху до якого є купа перепон у вигляді заблокованих проходів, відсутності електроживлення, пошуки кодів для дверей, та й саме ворогів, які чатують на тебе за кожним кутком. І ці всі проблеми ми вирішуємо з допомогою головоломок, різноманітних загадок, взломом дверей шляхом використання різноманітних пристроїв, які теж треба прокачувати після знаходження креслень. А деякі наші трабли можна вирішити тільки з використанням зброї. І до речі, якщо ви думаєте, що ворог у нас тільки один, чужий, ви помиляєтесь. На станції повно андроїдів, які чомусь перестали виконувати команди людей, та й самі люди не всі до нас дружелюбно налаштовані. Тому гра щедро підкидує нам різні види озброєння та можливості скрафтити щось цікавеньке, наприклад, коктейль Молотова. Вентиляції я очікую тільки на одне. А де ти, сучонок? Є паливо. Ох ти, бля! До речі, якщо ви думаєте, що наш персонаж всю гру буде пересуватися по темним коридорам станції, ви помиляєтесь. Декілька разів за гру ми відправимось у відкритий космос для виконання особливих задач. І виглядає цей космос не те, щоб дуже реалістично, але доволі яскраво та детально з врахуванням того, що грі вже 10 років. Та й в цілому графіка гри радує ока, а промальовка персонажів на дуже й дуже великому рівні. Особливо це стосується головного ворога Ріплі, нашого ксеноморфа Чужого, який частенько з'являється саме тоді, коли ти його не дуже то й чекаєш. У грі достатньо вистачає скрімерів, раптових появ персонажів та рясногранних світлових ефектів, які будуть вас тримати в напрузі на протязі всього проходження.
Але все ж таки головною особливості Alien Isolation, на мою не дуже експертну думку, є звук. Саме звук, друзі. Мені здається, що різноманіття звукових ефектів в грі виконано просто таки шедеврально. І я зараз не про рик та писки, які видає, наприклад, Чужий або так званий краб-рилохват. Це, безперечно, моторошно та дуже круто. Я зараз про всі звуки гри, які повністю занурюють вас в атмосферу космічного хорору. Це звуки нашої станції, це звуки різних електронних, магнітних, реактивних пристроїв, це просто звуки скрежету метала, з якого побудована космічна станція Севастополь, це різноманітні вибухи і багато всякого іншого. Коротше кажучи, цегла починає відкладатися ще далеко до появи ворогів в найбезпечніших локаціях, наприклад, від раптового вибуху монітора або закриття станціонних жалюзі на вікнах космічної станції. Ми тут вбивали. О, ці двері відчиняються зараз. А раніше не відчинялися. Звучить гра дійсно дуже круто. Та й взагалі, наш хорор виконаний, як на мене, в ідеальному балансі відео, звуку, геймплея, сюжета, що створює неймовірно реалістичну атмосферу. Чесно кажучи, після проходження деяких дуповибухаючих епізодів навіть вночі не дуже то й міцно спалося. Не знаю навіть, чи добре це, чи погано. З мінусів гри хотів би виділити такі незначні моменти, як декількаразовий вильот гри, незначні виходи персонажів за межі текстур. Одного разу зустрів забагованого андроїда. Десь часом, можливо, занадто заплутаний геймплей, але я, наприклад, не звертав увагу на тонкощі конкретних завдань, типу ввімкнути важіль для того, щоб подати енергію на генератор, після вмикання якого запрацює реактор. У всіх цих особливостях дуже добре розбирається якраз наш головний персонаж Аманда Ріплі. Я їй дуже довіряв, і це було виправдано. Але головним недоліком гри все ж таки вважаю і її ж головну перевагу – це надзвичайна атмосферність та моторошність. Мені здається, люди зі слабкою нервовою системою навряд чи будуть грати в чужого. Тому саме для таких людей є чудова можливість подивитися проходження Alien Isolation на моєму каналі. До речі, підписатися теж не забудьте. Отже, підсумовуючи все вище сказане, можу відверто і беззаперечно відповісти на питання, чи варто грати в Alien Isolation, тільки позитивно. Гадаю, любителі пригодницьких екшн-хорорів будуть максимально задоволені.
І, до речі, ледь не забув. У Steam є можливість вкачати та встановити українську локалізацію, яку, як ви бачите, я не впровадив в своє проходження, тому що про існування такої можливості дізнався лише після випуску декількох серій. І тому мені не вдалося на тому етапі встановити українізацію. Я вже так і бачу, як ти хочеш написати коментар про те, який я поганий не патріот. Але на тему російської мови в іграх та розвиток українського ютубу та геймінгу планую невдовзі створити окреме відео. А ви поки що можете залишити в коментах свою думку про це. Друзі, думаю, це відео заслуговує на вподобайку та підписку. Дякую всім, хто додивився до кінця, і на все добре вам. До побачення в нових роликах.